Привіт всім! Мене звати Юлія, і я дуже рада бачити вас сьогодні в сьогоднішньому прямому ефірі, в моєму етері, де я буду ділитися з вами такими порадами, які будуть вам допомагати у вашому пошуку роботи і на ваших співбесідах. Трохи про мене, хто я? Я експерт з ефективних комунікацій. Я зараз на даний момент працюю в компанії сталого розвитку і займаюся безпосередньо освітніми проектами, і ми працюємо з B2B, а також з B2C. Тобто в нас є декілька таких напрямків. Адже сьогодні чому я хочу з вами поговорити про CV? Я хочу з вами поговорити про деякі такі помилки, які можуть вам завадити проходження скрінінгу. І сьогодні хочу поговорити з вами саме про скринінг. Бо я дуже багато розмовляю з клієнтами, а також в прямих ефірах про безпосередню підготовку до співбесіди, а також про саму співбесіду, що робити після. Ці ефіри вже були. А саме яким чином зробити так, щоб ви пройшли скринінг, це саме дуже важлива така тема, яку я ще не розкривала. І сьогодні в цьому коротенькому ефірі я хочу перед lunch break я хочу з вами поділитися деякими спостереженнями, а також таким common sense advice, який я хочу з вами трохи обсудити, скажімо так. Якщо у вас є питання, до речі, будь ласка, пишіть їх у коментарях, я з радістю відповім. Отже, які можуть бути помилки у написанні CV або в оформленні профайлу, які можуть вам завадити проходження скрінінгу? І, до речі, що таке скринінг? Так, давайте почнемо з цього. Скринінг – це процес відбору кандидатів ще перед тим, як вас можуть запросити до інтерв'ю. Тобто рекрутингова агенція або HR, якщо компанія напряму працює з кандидатами, вони роблять скринінг різних кандидатів за допомогою CV, а також за допомогою cover letter, вашого LinkedIn профайлу. І вони дивляться на дуже багато різних аспектів. І важливо, якщо ви подаєте дуже багато різних, розсилаєте багато CV, по-перше, необхідно перевіряти, що ваша орфографія, вона в правильному, все правильно з орфографією, нема орфографічних помилок. Це тривіально, але це дуже важливо, бо в нашому контексті, припустимо, в моєму безпосередньо контексті були такі CV, які ми бачили, де були помилки, але цього, в принципі, не повинно бути.
Якщо це я розумію, чому це трапляється, бо якщо, припустимо, ви адаптуєте ваше CV під позицію і використовуєте ті слова і комбінації, ключові слова, які там зазначені в описі безпосередньо вакансії, я розумію, що у вас будуть ці корекції, але необхідно вичитувати, необхідно зробити. Навіть ви можете, якщо у вас немає людини, яка може це зробити для вас, ви можете попросити чат просканувати ваш CV і подивитися, чи є там орфографічні помилки. Це також можливо зробити, як кажуть, in a worst case scenario, так? Але, в принципі, ви можете самостійно продивитися або надати іншій людині подивитися, яка також зараз на даний момент працює в якійсь компанії. Тобто вам необхідна інша пара очей, щоб вони подивилися на ваше CV і, мабуть, вони можуть вам порадити щось, але будьте дуже обережні з тими людьми, хто вам надає поради, бо зазвичай люди не до кінця розуміють, який контекст, і там дуже багато різних аспектів. Я зазвичай рекомендую йти за рекомендаціями до спеціалістів, тобто не треба питати подругу або тата, маму, чи подобається їм ваше CV. По-перше, вони скажуть, що воно їм подобається. По-друге, ну, це не завжди об'єктивно. Але вичитати саме орфографію – це те, що, в принципі, ви можете попросити іншу людину або попросити AI, якщо такої людини нема. Перше, тобто це перша така помилка, яка може бути на заваді до проходження скрінінгу. Друга помилка – це якщо ви не адаптуєте своє CV. Вам необхідно продивитися вакансію. Зазвичай я про це говорю також в своєму курсі. Вам необхідно продивитися вакансію, вам необхідно подивитися, які основні ключові слова ви можете там побачити. І необхідно зазначити ці ключові слова у вашому CV, а також бажано, щоб вони були у вашому описі LinkedIn. Тобто необхідно перевірити це. І зазвичай ви не можете зазначити всі ключові слова від всіх роботодавців або майбутніх роботодавців, так? Тобто вам необхідно їх обрати. І якщо ви бачите, що якесь ключове слово або комбінація зустрічається дуже багато разів, припустимо, ви бачите це не в одній вакансії, а в багатьох вакансіях, то, скоріш за все, це ключове слово, яке необхідно і бажано включити також у ваш LinkedIn профайл, щоб він був там також. Але про більш детальні кроки я говорю про них у своєму курсі. Можете подивитися у шапці профілю мого профайлу. І дякую, що ви доєднуєтеся. Мені дуже приємно вас бачити тут. Everyone is welcome. Дуже рада. Вітаю. Окей, далі. Якщо ви... Третя помилка, яка може завадити скрінінгу, це Якщо ви надсилаєте загальне CV, тобто якщо у вас немає ніякого взагалі адаптування. Так, це швидко, так, це зручно. Тим паче, якщо у вас в LinkedIn ви клікаєте і можете, в принципі, його завантажити, ваше CV, завантажити CV і відправляєте. Тобто це дуже швидко, так? Я розумію, що це практично. Якщо ви дуже серйозно налаштовані на процес працевлаштування і пошуку роботи, у вас необхідно, щоб була конверсія з тих заявок, які ви подаєте. І якщо ви, припустимо, надіслали 10 CV за день, то, мабуть, у вас буде якийсь відсоток позитивних відповідей, скажімо так. Але якщо ви надішлете 50 CV, то у вас вже вирогідність того, що з вами сконтактують, якщо все правильно, буде більша. Але для цього ви розумієте, що ті 50 CV необхідно, деякі з них необхідно буде підкоректувати і зазначити ці ключові слова, про які я казала раніше. А, до речі, не тільки про ключові слова, а також і title, тобто позиція сама. Якщо позиція може бути схожа, бажано зазначити таку позицію, яка саме у вакансії, бо так буде зрозуміліше людині, яка буде перевіряти ваш профайл під час скринінгу. Або якщо це буде не тільки людина, тобто зараз на даний момент скринінг також може бути і відбувається зазвичай за допомогою тулів, про які я також казала в одному з ефірів. Ви можете побачити, що якщо ви додаєте інформацію, яка релевантна на цій вакансії, у вас більше шансів потрапити саме до людини, яка буде вас вже інтерв'ювати і запрошувати на інтерв'ю. Отже, ще одна помилка, яку я хочу зазначити, це профіль LinkedIn. Якщо ви обновляєте і оновлюєте своє CV, вам необхідно також зробити так, щоб ваш LinkedIn профайл, він має всю необхідну інформацію, починаючи з назви, хто ви, далі summary, також що ви робите, які ваші скіли, якщо щось ви надбали за півроку, за останній рік, вам необхідно це зазначити. І дуже є багато таких аспектів, які важливі в LinkedIn, саме в оформленні LinkedIn профайлу. Про них я також говорю в своєму курсі, можете подивитися. Але зазвичай, якщо ви адаптуєте своє CV, зробіть, будь ласка, все можливе для того, щоб ваш CV було релевантне і воно було когерентне з тим, що у вас безпосередньо в LinkedIn профайлі. Бо якщо воно не когерентне, coherent, так, якщо воно не співпадає або дуже різниця, то це буде вже такий red flag для тієї людини, яка буде безпосередньо переглядати ваш профайл, CV і робити висновок, чи Запрошувати вас на перше інтерв'ю чи ні. Отже, висновки. Для того, щоб пройти скринінг, важливо робити все можливе для того, щоб ваш профайл відповідав всім вимогам. А які вимоги? Вам необхідно зробити все можливе для того, щоб ключові слова, які ви бачите у вакансії, вони були включені безпосередньо в ваш LinkedIn профайл, в ваш summary в LinkedIn профайл, а також у ваше CV. Так, чи є у вас питання? Будь ласка, задавайте питання, буду рада вам відповісти. І окей, одна об'ява. Сьогодні я говорила вам, що я анонсувала, що буде воркшоп. Воркшоп я перенесу на січень, і я про це повідомлю. А також в січні буде це про воркшоп з ефективних комунікацій. А інший воркшоп з підготовки до співбесіди англійською мовою, він також буде відбуватися у січні, тому stay tuned. Це буде в моєму профайлі, в сторіс я про це буду казати незабаром. Окей. Я бажаю вам успіхів, гарного дня, класного lunch break у. І окей, я бачу одне питання, але хіба це можливо, щоб LinkedIn був когерентним до CV, якщо я відправляю 50 CV на тиждень, наприклад? Це дуже класне питання. Дякую, що задали це питання. Так, можливо таке, що буде різниця, але воно необхідно, воно не буде однакове. І це нормально, що воно не однакове, ваше CV і те, що у вас написано, але воно необхідно, щоб воно було релевантне, інформація була релевантна, keywords були релевантні. І якщо ви, припустимо, подаєтеся на різні позиції, взагалі різні позиції, то там необхідно окремо вже на це дивитися. І там є декілька таких стратегій, які можуть вам допомогти. Але якщо ви подаєтеся у вас є професії, з яких ви обираєте, і вони, скажімо так, в одній категорії, в такому випадку у вас все рівно будуть ті слова, ключові слова, вони все рівно будуть повторюватися, ви їх побачите. І бажано саме використовувати ті слова, які повторюються дуже багато разів, а не якісь нові слова, які ви побачите. Бо може таке статися, що людина перевірить, якщо у вас зовсім інша інформація у вашому профайлі LinkedIn, і вона не така, як в CV, то буде питання, чи ви, що ви обно, що ви об, що більш релевантне і де більш релевантна інформація у вашому CV або в LinkedIn. Тоді до вас будуть питання. Так, тому я рекомендую не включати всі слова, keywords, не всі слова, а тільки ті, які ви бачите, що повторюються із однієї вакансії в іншу.
Так, дякую за питання. Ще, чи можуть сучасні ATS програми зчитувати CV, написані AI, і відкидати такі CV? Дуже влучне питання. На даний момент я можу так сказати, з цим ми не зіткалися і не було таких ситуацій безпосередньо на нашій роботі. Я буду з вами дуже відверта, але я запитаю в нашого HR, і я запитаю, чи були такі випадки. І тоді я до вас повернуся. Дякую, що ви запитали це питання. Я повернуся в одному з наступних ефірів, мабуть, це буде наступного тижня, і я розкрию це питання. До речі, дуже цікаво, так. Ну, тобто, якщо ви робите CV якщо ви правильно робите промпт, то я бачила дуже класні CV, і вони проходили, скажімо так. Вони проходили скринінг. І саме вони проходили ATS скринінг, тобто людина не перевіряла, потім вже людина перевіряла. Але необхідно знати, які промпти писати безпосередньо в чат. Це також інша тема ефіру. Я про неї, може, я навіть зроблю воркшоп для цього, бо використання чату в даній ситуації може вам зекономити дуже багато часу, але це не означає, що вам необхідно з нуля ваше CV робити безпосередньо в AI. Тобто я б не рекомендувала це, я б рекомендувала вам почати все рівно, якщо ви починаєте саме з нуля писати ваше CV, написати його безпосередньо самостійно, щоб воно виділялося від інших CV і воно було unique. Так? Тобто ви хочете позиціонувати себе як професіонал, скоріш за все. В такому випадку, так, воно буде класно написано і професійно за допомогою чату, але чи воно буде, чи воно пройде, це давайте я це питання запитаю професіонала, який саме скрінить, бо я не скріню самостійно. Раніше я це робила, зараз я це не роблю. Тільки якщо людина йде безпосередньо в мою команду, тоді в мене вже я в цьому процесі дуже активно з самого початку, бо я хочу, щоб час був витрачений безпосередньо таким чином, щоб з початку і до кінця ми витрачали час на кандидата, який компетентний або компетентна людина, і з яким я бачу, що буде сенс спілкуватися надалі. Окей. Не думаю, що ATS зчитують CV, бо більшість кандидатів пишуть CV на тяп-ляп. Тема цікава, але на практиці мало чула випадків. Окей. Цікаво. Я можу вам так сказати, я бачу, що дуже багато кандидатів дійсно пишуть CV, Не дуже професійно, але взагалі ці люди можуть бути професіоналами. І я бачу, що вони експерти в різних нішах, але цей skill, припустимо, в них не дуже розвинутий. Таке може бути. Тобто вони не пишуть CV кожного дня, скажімо так. І зазвичай людям дуже важко говорити про себе, що я помітила, особливо щось хороше, а також щось погане, це залежить вже від людини. І людині зазвичай не дуже легко написати про себе. Тобто, якщо я вас запитаю, напишіть, будь ласка, про себе таким чином, щоб ви змогли ефективно продати свої компетенції на інтерв'ю, багатьом буде досить складно відразу це написати. Але з практикою це приходить. Тобто для цього необхідні стратегії, для цього необхідно використовувати ефективні стратегії. Я б рекомендувала безпосередньо скрін, зараз вам сформулюю свою думку. Я б рекомендувала передивлятися дуже багато вакансій для того, щоб у вас формулювалася певна стандартизація така в голові, як необхідно робити свій опис і що необхідно включати туди. Бо дуже багато бачу таких CV, де не розкрита думка, де не розкриті компетенції, key competencies, тобто вони не розкриті, де не розкриті transferable skills, їх там дуже багато кандидатів навіть не включають. Ось, тому що хочу сказати. З приводу ATS я подивлюся, у колеги запитаюся і вам потім зроблю окремий ефір. Дякую за ідею. А щодо інших питань, не бачу інших питань, тому підсумуємо. Дуже важливо, щоб ви адаптували CV в рамках свого профайлу. Тобто, якщо ви адаптуєте, зробіть, будь ласка, все можливе для того, щоб орфографія була на місці, щоб keywords були там, ключові слова, щоб вони були там. Але keywords, будьте дуже обережні з тим, які keywords ви обираєте, бо зазвичай необхідно обирати такі keywords, які будуть не один раз ви побачите їх в якійсь вакансії і захочете саме це слово внідрити. Краще оце слово, яке ви побачите, або якусь фразу, яку ви бачите, що дійсно вам подобається вона, краще її зазначити вже і використати саме у своїй відповіді, коли ви запросять на інтерв'ю, бо необхідно спілкуватися мовою роботодавця, необхідно спілкуватися мовою вашої вакансії, яка в описі. І якщо людина побачить, яка буде вас інтерв'ювати, що ви спілкуєтеся саме цією мовою, то у вас буде більше шансів на те, щоб потрапити на наступний раунд співбесіди. Але для цього зазвичай і вже ж необхідно пройти скринінг.
Я бажаю вам успіхів і я бажаю всім, хто зараз на даний момент готується до інтерв'ю, шукає роботу, проходить різні скринінги, так? Я бажаю вам успіхів в цьому. І якщо у вас будуть питання, будь ласка, звертайтеся. До зустрічі в наступному ефірі завтра. Буду вас чекати і запрошую вас на свої курси з підготовки до співбесіди, які ви можете побачити у шапці профілю. Дякую і гарного дня! Bye!